Друзяки, привіт. Е, ну що, подивіться це відео, я думаю, буде всім інтересно. Це сервісний центр е, Т С Ц двадцять три сорок один. Е, звернувся я сьогодні зранку, просто хотів перереєструвати своє авто. Дуже було легко, раніше реєструєшся, береш собі квиточок і там на деякий час, там на десять сорок п'ять, при-, наприклад, приходиш і береш, е, ну, показуєш це все діло, е, перереєстровуєш. А зараз треба приходити до них власноруч, брати, е, талончик і в живої чергі чекаєш, ждеш. Ну, спеціально, мабуть, зроблено так, щоб можна було повернути цих бігунків, як раніше було, знаєте. Так що, приємного перегляду.
Ось.
Дайте, пожалуйста.
Давайте документи.
Які документи?
Паспорт, код людини, яка буде отримувати послугу. Ще раз кажу.
Можете, пожалуйста, дійти? Які документи? Для чого вам?
Я не можу відійти, я тут стою, працюю.
Ви мені не, не розрішаєте підійти зареєструватися.
Я вам не дам, тому що ви не пред'являєте документи.
Чого ви перебиваєте?
Ви не пред'являєте документи.
Чого ви так ведете? Чого ви кричите?
Он сімсот сімдесят сьомий наказ, почитайте.
Чого ви кричите?
Ви заважаєте мені працювати.
Дайте, пожалуйста, мені.
Давайте ваш документ.
Чого ви кричите?
Если запись у меня электронная была.
Все, по одній записі.
Одійдіть, пожалуйста, чого ви так ведете себе? Я ж нормально з вами спілкуюсь.
Як? Я вам нормально все пояснив.
Или я хамив якось?
Не нужно распечатывать.
Я вам все нормально пояснив.
Ви можете дійти, пожалуйста, я зареєструюсь.
Ні, я тут працюю.
А що ви тут робите?
Я допомагаю реєструватись.
Скільки це стоїть?
Що скільки це стоїть?
Ну, зареєструй.
Це безкоштовно.
Так дайте я сам зареєструюсь.
Давайте паспорт код, я вас зареєструю.
Для чого? Дайте ваш.
Тому що людина повинна реєструватися в системі електронної черги особисто за пред'явленням документів.
Кому треба пред'являти документ?
Мені.
Де таке написано? Ну хто ви такий?
В сімсот сімдесят сьомому.
Покажіть ваші документи.
Ось мої документи, бачите?
Ні, це бейджик.
Ну і все.
Ваші документи покажіть.
Ваші документи покажіть.
Військово-облікові документи.
Ваші документи. Які військово-облікові?
Ви... Ну не знаю.
Я ще повинен вам військово-облікові документи показувати.
Давайте, давайте покажете мені ще якусь ту, флюорографію.
Ще вам що показати?
Свидетельство о рождении і паспорт.
Да, звісно.
Ну, що я вам должен що показати?
Не провокуйте, будь ласка, не провокуйте.
Я нічого не провокую, дайте мені, пожалуйста, зареєструватися.
Давайте документи, я вас зареєструю. Все, які питання.
Та я сам зареєструю, мені не треба ваша помощь.
Давайте документи і питання вирішимо. Все, які проблеми.
Дайте мені, будь ласка, зареєструватися.
Я вам кажу, давайте документи і будемо реєструватися.
Чого ви до мене лізете? Мені ваша помощь не нужна.
Я до вас не лізу. Я до вас не лізу.
Я сам розбираюсь.
Я виконую сімсот сімдесят сьомий наказ. Я до вас не лізу. А ви щось питаєтесь провокувати, щось питаєтесь і питаєтесь порушити закон, а в точності наказ сімсот сімдесят сім.
Та я не провокую, я стою просто, дайте мені. Який закон? Давайте спочатку, ви хто такий?
Я адміністратор сервісного центру.
Що ви робите тут?
Ось написано.
Що ви тут робите? Чого ви перешкоджаєте мені?
Я тут працюю. Я тут працюю.
Можете мені об'яснити, що ви тут робите? Для чого ви тут стоїте?
Я допомагаю людям реєструватися згідно сімсот сімдесят сьомого наказу.
Що таке допомога? Це можна відмовитися чи обов'язково?
Це ви повинні пред'явити мені документи.
Чого ви мене перебиваєте?
Я вам пояснюю ще раз.
Не нервничайте.
Ви повинні.
Чого ви, чого ви нервничаєте?
Ну, тому що ви заважаєте мені працювати.
Так ідіть працюйте кудись в другому місці.
Ні, я поки тут працюю. Мене начальник поставив тут працювати, взяв чіткий наказ.
Пішли до начальника вместе.
Ідіть до начальника, ідіть до начальника, ідіть до начальника, ідіть до начальника і поспілкуйтесь.
Пошли до начальника. Пошлите, я хочу поспілкуватися. Одійдіть, пожалуйста, від цього автомата, я хочу зареєструватися.
Мене начальник поставив для роботи тут, все.
Пішліть балакати з начальником.
Ідіть з начальником балакайте, він мене викличе.
А хай мені об'яс...
Він мене викличе.
хай мені об'яснить, що, що це за чоловік, скільки вам треба платити.
Без проблем. Іді, ідіть до начальника, ідіть до начальника.
Пошліть, пошліть.
Начальника, ідіть до начальника.
Пошли вместе, вместе пошли.
Ідіть до начальника.
Хай скаже, що действительно це він сказав, щоб ви собирали тут гроші.
Ідіть, кажу, до начальника. Начальник, началь, начальник, якщо потрібно, мене викличе.
Пошли.
Все.
Пошли.
Ідіть до начальника.
Одійдіть тоді оттуда, я сам зареєструю.
Ви заважаєте мені працювати.
Ви довго будете тут стояти?
Да, весь день.
Чого ви мені не даєте, скажіть?
Потому що пред'являйте документи, будемо реєструватися.
Кому?
Мені.
Чого це?
Потому що я співробітник.
Де таке написано?
сімсот сімдесят сьомий наказ.
Покажіть мені це сімсот сімдесят сім.
Вон на столі лежить, а можете ознайомитися.
Пішліть вместе, пішліть, пішліть.
Руки уберіть, будь ласка.
Ну пішліть вместе тоді.
Руки уберіть, казав, будь ласка.
Та я не трогаю вас.
І все.
Що і все? Що, що ви командуєте, не можу понять.
Наказ он лежить. Все, читайте.
Чого ви, чого ви мені хамите, не можу понять.
Я не розумію, що ми за-, за-, прийшли реєструватися.
Кому? Кому?
Мені, працівник сервісного центру.
Хто ви такий?
Якщо вас щось не устраює, йдіть до начальника, він вам все пояснить. Якщо я не прав, він мене викличе, пояснить мені. Без проблем.
А що ще зробити, от скажіть мені надо?
Нічого.
Що нічого? Чого я должен слухати вас?
Подать, подать. Та не слухайте мене, подайте документи, реєструйтеся.
Ну і все, одійдіть, будь ласка, не трогайте мене, будь ласка.
Я тут працюю.
Чого ви мені перешкоджаєте?
Тому що я працюю тут.
Що ви, що ви тут робите? Яка ваша суть?
Я вам вже все пояснив. Я не...
Яка ваша должность?
Я вже вам все пояснив.
Яка должность ваша?
Все я вам положив. Адміністратор.
Ну і що, вам треба перешкоджати людям оце чи що?
Я не перешкоджаю, я дотримуюсь сімсот сімдесят сьомого наказу правил реєстрації. Суб'єкт звернення реєструється в системі електронної черги особисто або за допомогою співробітника за пред'явленням документів, які посвідчують особи.
Згоден, повністю згоден. І що, які питання до мене?
Давайте документи, будемо реєструватися.
І що тепер, ви, ви маєте право мені перешкоджати ходити по території України чи що?
Я не перешкоджаю.
Так я вон, дайте я хочу зареєструватися.
Ходіть, я що? Ходіть, а тут виконуйте сімсот сімдесят сьомий наказ.
Мені дало государство, мені дало государство таке право.
Я ж кажу, я вам все пояснив.
Я сімсот сімдесят сьомий заказ хочу виконую, хочу не виконую, понесу за це відповідальність.
Я вам все пояснив. А я тут працюю, і я понесу за це відповідальність.
Одійдіть, пожалуйста. І що ви робите? Я розумію, так візьміть, одійдіть, будь ласка.
І я понесу за це відповідальність. Я не буду відходити, тому що я тут працюю.
Чого?
Слухаю вас.
Слухайте, я з вами розмовляю, по-моєму, или ні?
Ви людей затримуєте.
Це ви затримуєте, дайте я зареєструюсь.
Ви затримуєте людей.
Що, в чому проблема?
Давайте документи, будемо реєструватися. В чому проблеми? А то, що ви хочете зареєструватися на чужу особу, це мені не кажеться, що це, це, це вже...
Кому? Це вам так кажеться, це вам так кажеться. Кажеться, кажеться.
Ні, не кажеться.
Дядя Сережа, Сережа, сходи, пожалуйста, в уголочок туда присядь, я зареєструюсь і потім будеш щось робити.
Давайте документи і будете реєструвати.
Ну що за бред? Що ти мене, ну, чудиш? Що за цирк?
Давайте документи. Ну який цирк? Я тобі я кажу серйозно.
Ну так а чого ти стоїш тут, мені мішаєш? Ну якийсь...
Я не мішаю. Я, я дотримуюсь вимог сімсот сімдесят сьомого наказу.
Мішаєш. Що це за заказ? Наказ, от скажи.
Наказ Міністерства внутрішніх справ номер сімдесят. Я вам вже все три рази сказав. Я ж пояснюю.
Ну так покажи, покажи.
Якщо на столі він лежить, на столі лежить.
У мене шістсот шістдесят шостий заказ є, що треба тебе взяти викинути отсюда. І що тепер?
Да ви що?
І що тепер? Я його виконую чи що?
Я до вас прийшов на роботу, чи ви до мене на роботу прийшли?
Я до вас не приходив на роботу.
Є, все, я на роботі повинен виконувати накази, які мені предоставили Міністерство внутрішніх справ.
Ну,
Все.
незаконні даже.
Ну чого вони незаконні?
Ну я кажу, що є Конституція України, яка не маєте права перешкоджати мої...
Вони всі законні. Я ж пояснюю, якщо ви, якщо ви не хочете, підійдіть до начальника, вам все розкаже начальник.
Чого ви мене перебиваєте? Чого ви такий хам? Я ж нормально, я ж на ви до вас і все.
Я не хам, я пояснюю. Так я на ви, я вам теж пояснив уже, я вам все пояснив вже.
Так і ви перебиваєте мене зараз.
І не один, і я не Один раз уже вам пояснив.
Даже чого ви спорите со мною?
Я пояснив не один раз.
Вас, у вас робота така спорить, чи що?
Ні, моя робота реєструвати тут людей. Все. За пред'явлення документів особисто.
Так а чого ви спорите со мною? Дайте я зареєструюсь і все.
Давайте документи, я вас зареєструю.
Да, і все, в чому питання? Ну.
Все, присядьте, я за керівника позову і все. Які проблеми?
Що мені ще зробити? Чого ви розстаєте? Ви тут начальник чи хто?
Ні, я тут посадова особа.
Ви обслуживающий персонал. Сейчас, я извиняюсь.
Після обіду не можна записатися?
Сейчас, секундочку. Скажите, пожалуйста, мне вызывать полицию или нет? Ну что, чем я хуже этих людей, скажите?
Щас начальник, щас начальник підійде і все.
Вы скажите, я хуже этих людей или что, я не могу понять?
Я пояснюю, сімсот сімдесят сьомий наказ.
Я понимаю, отдайте документы, и мы стоим разбираемся.
сімсот сімдесят сьомий наказ.
Чем я хуже этих людей? Чем хуже этих людей? Я.
Нічим.
Ну так отдайте документы и стоим в очереди тогда.
сімсот сімдесят сьомий наказ.
В чем проблема?
Суб'єкт звернення реєструється за пред'явлення документів.
Я понимаю. По- Ознакомьте меня, ознакомьте меня. Кому я должен показывать документы?
Наказ ось, пожалуйста.
Кому?
А працівнику.
Отдайте документы и все. Я сейчас, я, я вам говорю, я вызову полицию. Что вы же охренели? Мало того, что не пускаете, еще и типа давайте берем мимо меня.
Я ж вам пояснюю, начальник зараз підійде, все вам пояснює.
Дайте я зарегистрируюсь и все. Что вы мешаете?
Начальник зараз підійде, все вам пояснює.
Что вы мешаете, я не могу понять.
Я не мішаю, документи пред'явіть і реєструйте.
Дайте я сам, я сейчас сам зарегистрируюсь и все.
Згідно сімсот сімдесят сьомого наказу ви повинні пред'явити документи.
Ознакомьте меня, ознакомьте меня и с ним.
Ці наказ, наказ, наказ ось лежить на столі, сімсот сімдесят сім.
Ну, там можно все, всегда было все.
Будь ласка, будь ласка, знайомтесь.
Дайте мне этот семьсот семьдесят семь заказ.
Ось він лежить на столі.
Так вы мне забороняєте, и вы меня забороняєте.
Ось він лежить на столі. Да вам забороняє наказ.
Нельзя это делать. Нельзя, никто, нема такого наказа.
Вам забороняє наказ.
Я уверен, что вы выдумали. Так как сейчас вы, вы только что начальнику, вы только что начальнику обманывали, что я там вас обозвал геем или еще что-то.
Ні, ось він лежить на столі, будь ласка, ознайомтесь. Ні, я нічого не обманував. Начальнику я такого не казав.
Ну вы только что сказали по телефону, что я только что гей.
Начальнику я такого не казав. Я я сказав, що ви повишаєте голос.
Ну было, ну что вы.
Все. Я не казав.
Ох ты ж. Дайте я зарегистрируюсь и все. Вы выдумщик и брехун.
Документи пред'явіть і все.
Дайте я за... быстренько сам.
От бачите, а ви потім кажете, я вас не ображав, да?
Не, так вы только что сказали.
Ви ж тільки що мене образили.
Вы только что мне сказали.
Ви тільки що, ви тільки що образили посадову особу при виконанні службових обов'язків.
Не, так да расскажите. Все, давайте я тогда поведу, на, понесу наказание.
Викликайте поліцію. Викликайте поліцію, підходьте сюди. Ви тільки що, ви тільки що, ви, ви тільки що посадову особу при виконанні службових обов'язків образили.
Сейчас выключу. Выключу. Конечно, конечно. Дайте я сам зарегистрируюсь и все. Так какое выполнение, какие обов'язки? Вы до сих пор ничего не доказали.